Цифрова майстерня Наталії Рогової представляє тренажер для запам'ятовування Quizlet. Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми ознайомимося, як створювати навчальні модулі для запам'ятовування матеріалу в онлайн-сервісі Quizlet. У пошуковому рядочку браузера записуємо Quizlet і переходимо за покликанням Quizlet крапка ком. Для того, щоб працювати з цим ресурсом, необхідно спочатку зареєструватися. І бачимо, тут стандартна процедура реєстрації. Ми можемо зареєструватися або за допомогою Google чи Facebook, або за допомогою електронної пошти, так як вам зручно. Коли пройшли процедуру реєстрації, тоді натискаємо «Вхід». Я реєструвалася за допомогою Google, обираю свій обліковий запис і потрапляю на свою головну сторінку. Натискаємо вгорі на аватарку, і ми можемо здійснити певні налаштування. Потрібно зазначити, що це англомовний ресурс, але він має декілька мов, зокрема і українську. В налаштуваннях ми обов'язково визначаємо обліковий запис вчителя або учня, натискаючи «Вчитель». І далі обираємо мову. Натискаємо і обираємо потрібну нам мову, і потім змінити. І таким чином мова інтерфейса в мене українська. Також можемо вибрати будь-яке зображення з профілю або завантажити власне фото. Зараз ми це і зробимо.
Ось бачимо, що фото завантажено, і тепер видно, чия ця сторіночка. На головній сторінці ми бачимо створені нещодавно наші модулі. Треба зазначити, що є безкоштовна версія, якою, до речі, я і користуюся, але вона має невеличкі обмеження, про них ми поговоримо пізніше. Ну, зокрема, бачимо певну незручність в безкоштовній версії, те, що ми в своєму екрані бачимо певну рекламу. В платній версії цієї реклами немає. Знайомимося з інтерфейсом. Далі курси. Ми можемо створювати курси наших класів, додавати туди модулі та учасників. Наша бібліотека, яка знову ж таки дозволяє нам перейти на курс, дозволяє перейти на навчальні модулі, дозволяє також оглянути наші папки. І спробуємо зараз створити навчальний модуль. Натискаємо «Створити», угорі бачимо. І знову ж таки можемо створити курс, модуль чи папку. Ми створимо модуль. Щоб створити навчальний модуль, ми повинні ввести назву. Я сьогодні створю модуль, присвячений фразеологізмам. Запишу фразеологізми. І опис увідповіднити фразеологізми з їхнім лексичним значенням. Фразеологізми – це ахілесова п'ята для наших учнів, і тому варто створити навчальні модулі для їх запам'ятовування. І ось далі створюємо навчальні модулі. Ми визначаємо термін та визначення. І отже записуємо «бути в бувальцях» і його значення «багато зазнавати в житті». Далі обов'язково потрібно нам вибрати мову терміна і мову визначення. Звертаю увагу, що за потреби ми можемо додати зображення, видалити цю картку. Бачимо, що в безкоштовній версії у нас є обмеження на те, щоб змінювати шрифт, колір, І також в безкоштовній версії ми можемо додати лише один варіант відповіді, тобто лише один варіант визначення. Далі наступне записуємо. Вискочити на сухе. І значення – уникати покарання. Уже звертаю увагу, ми в першому терміні визначення мову визначили один раз українську, далі вона визначається вже автоматично. Наступний термін записуємо. Виводити на чисту воду, викривати нечесність. Бачимо, за замовчуванням п'ять карток, але ми можемо створити їх стільки, скільки нам потрібно. Коли вже створили усі п'ять карток, бачимо додати картку, натискаємо і додаємо ще одну картку. Коли ми створили стільки карток в нашому модулі, скільки нам необхідно, ми натискаємо «Створити», і наш модуль зберігається. Що ми можемо зробити з цим модулем? Можемо скопіювати покликання, вставити в наш сайт, блог, відправити в Viber, Telegram, Twitter. Також ми можемо поділитися в Google класі або в Teams і додати можемо наш модуль до потрібного курсу або у певну папку. Тепер переглядаємо, як цей модуль працює. Є заняття в класі, класичний Quizlet Live, а також нове, що з'явилося, це ми можемо здійснювати перевірку. Також, заради чого я створюю ось такі модулі, щоб давати дітям для самостійного опрацювання. Спочатку вони можуть попрацювати з картками, як флеш-картки. Так, бачимо, багато зазнавати, перетискаємо, це у нас бути-бути в бувальцях. Уникати покарання, вискочити на сухе, викривати нечесність, виводити на чисту воду і так далі. Далі є така опція, як заучування, і перевіряється, наскільки добре знає матеріал. Зовсім не знаю, знаю частково або знаю майже все. І натискаємо «Продовжити». І далі визначення, і дитина обирає термін. Далі тест можна пройти, перевірити рівень своїх знань. І тут є, є різні шаблони, наприклад, правильно чи неправильно. Натискаємо.
Наступний шаблон на встановлення є відповідності. Треба вибрати із списку нижче значення викривати нечесність, виводити на чисту воду і далі уникати покарання, вискочити на сухе. Далі потрібно ввести відповідь, для зразка введемо, і надіслати тест. І ми бачимо, що скільки дитина бачить, скільки в неї відповідей є правильних, скільки неправильних. Їй пропонується здійснити наступні кроки, попрактикувати терміни ще в режимі заучування і або ще раз пройти пропущені терміни. І також є підбір на встановлення відповідностей. Натискаємо «Почати гру». І як в Learning Apps. Наприклад, ось так. Бачимо, там, де варіанти правильні, зникають з екрану. Там, де неправильні, одразу показують. І повертаємося назад на нашу головну сторінку. Звертаю увагу, що нам потрібно щось змінити або додати. На головній сторінці ми бачимо зараз свій модуль, опускаємося трішечки нижче наших карток і бачимо невеличку таку панельку інструментів. Ми можемо додати модуль в курс або в клас, це плюсик, олівчик можемо редагувати, стрілочка вгору можемо поділитися, тобто експортувати, переглянути прогрес класу, на жаль, можна лише в платній версії. І натискаючи на три крапки, ми знову ж таки можемо зберегти і відредагувати, роздрукувати, експортувати, вбудувати або видалити. Відредагуємо наш модуль. Так, бачимо, що до сьомого поту допрацюємо визначення важко працювати. І знову ж таки, коли ми відредагували, натискаємо «Готово», зберігаємо наш модуль. Ось так бачимо, що за лічені хвилини ми можемо зробити з одного модуля різноманітний навчальний контент для заучування та самоперевірки певного матеріалу.
Крім того, що учні самостійно можуть працювати зі створеними модулями, ми також з цими модулями можемо працювати в класі. Є класичний Quizlet Live, можемо або проводити його в команді, або кожен учень гратиме самостійно. Ну, я найчастіше проводжу в класі саме в команді. Обираємо випадкові команди, комп'ютер самостійно створює команди гравців. І зараз нам потрібно визначити визначення чи термін, чи термін і визначення. І тут уже далі, як в Кахуті. Учням потрібно перейти на сайт Quizlet Live і увести унікальний пароль для кожної гри, або можна відкрити застосунок Quizlet на мобільному пристрої, а також можна перейти за ку ар-кодом чи запросити учнів, копіюючи покликання на гру. І щоб розпочати цю гру, потрібно хоча б чотири учасники. Діти будуть, комп'ютер об'єднає дітей в команди, у кожної команди буде своє запитання, запропоноване з певного модулю, і варіанти відповідей. І ось саме за допомогою Quizlet діти вчаться працювати в команді, домовлятися, дослухатися до думки іншого і виважено ставитися до вибору тієї чи іншої відповіді. Чому саме?
Тому що в кожного учня будуть різні варіанти відповідей, а правильний лише на одному пристрої.
І потрібно обговорити і знайти правильний варіант, і натиснути на тому, і знайти правильний варіант, натиснувши на якомусь одному пристрою. До речі, така гра дітям дуже-дуже подобається, навіть одинадцятикласникам, вони просто в захваті. Відслідкувати прогрес, звісно, можна, але тут все-таки більше йде на змагання, а не задля виставлення оцінок, на мотивацію вивчити той чи інший матеріал. Тому що як і в командній грі, так і коли гравці грають самостійно, саме в класичному Quizlet, Якщо команда чи учень відповіли неправильно на запитання, то вони повертаються на початок гри. Ну і, звісно, гра зупиняється, коли є переможець, коли є команда чи є гравець, які правильно відповіли на всі запитання. Або ми можемо здійснити перевірку знань кожного окремого учня. Знову ж таки, натискаємо «Перевірка», обираємо від шести до дванадцяти запитань, потрібно натиснути галочку і обрати потрібні запитання, або почати з усі дванадцять запитань. І щоб розпочати таку перевірку, потрібно, щоб зареєструвалося як мінімум два учня, знову ж таки перейшли на Quizlet Live або відкрили свій застосунок на мобільному пристрої, або перейшли за ку ар-кодом. І ось уже під час перевірки знань ми можемо отримати реальні результати. Створюйте ось такі модулі для ваших учнів.
Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.